Це гімназія у селі Кобилля Збаразької громади. Тут здобувають освіту 29 місцевих школярів. Директор закладу Зиновій Юрик розповідає, через те, що в гімназії навчається менше 45 дітей, заклад потрапив до переліку тих, які з початку нового навчального року можуть не отримати субвенції з державного бюджету, а без цієї дотації він працювати не зможе. Ольга Стародуб у Кобильській гімназії працює вчителькою початкових класів. Тут також навчаються двоє з п'яти її дітей. Розповідає, якщо школу у їхньому селі закриють, вона опиниться без роботи, а довозити дітей до сусідніх шкіл буде проблематично.
Я знаю, що таке довозити дітей в інше село. Дорога вкрай погана. 4 рази заїхати в сусіднє село по таких ямах слів немає. Також де мені подітися? Працювати треба. У мене, крім двох дітей, які навчаються в школі, є ще два студенти і дитинка дошкільного віку.
У Збаразькій громаді є 7 шкіл, у яких навчається менше 45 учнів і які можуть не отримати державної субвенції, розповідає начальник управління освіти Збаразької міської ради Володимир Флінта.
В нашій громаді це може торкнутися в першу чергу гімназії в селі Кобилля, гімназії у селі Киданці. Скажімо так, на грані цієї цифри в 45 здобувачів освіти в нас перебувають такі заклади, як Карначівська гімназія, Красноселецька гімназія. Ми мусимо вчиняти певні процедурні дії, але умовно, якщо там в контексті Карначівської гімназії, коли ми говоримо, в них станом на сьогодні є 37 здобувачів освіти, і відповідно і жителі села, і адміністрація закладу, умовно, і там і сільський староста, вони проводять якусь роботу, аби долучати дітей умовно з інших населених пунктів. Тобто є оцей момент, в принципі, здорової конкуренції за учня.
Чи фінансуватимуть малокомплектні заклади з місцевого бюджету, мають вирішити на сесії міської ради після завершення громадських обговорень, каже Володимир Флінта.
Будемо робити все максимально для того, аби зберегти хоча б, ну, у нас є там ситуація по інших селах, де можна, об'єднавши зусилля, тут якраз гарне слово оптимізувати, так, де діти з однієї школи би перейшли в іншу, ми вже такий досвід маємо. Так, тобто ми виходили, ми за попередні роки ми оптимізували 9 закладів, ми там майже всіх педагогічних працівників забезпечили роботою.
А це гімназія імені Бенцеля у селі Курівці Тернопільської громади. Тут навчається 41 дитина, розповідає директорка Ольга Чортик. Якщо до початку нового навчального року заклад не добере дітей, може втратити фінансування з державного бюджету.
Колись навчалося 136 дітей, але поступово їхня кількість починає зменшуватися. Насамперед вплинуло на таку ситуацію війна. Багато молодих сімей виїхали за кордон. Через те в нас є учні, які навчаються на екстернатній формі. І, відповідно, діти, які мали би бути нашими учнями, але вони ще дошкільного віку.
У Тернопільській громаді є три навчальні заклади, які мають найменше дітей, розповіла заступниця начальниці управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірина Сум.
Зокрема, менше 45 осіб, це у нас Курівецька гімназія імені Бенцеля. Ми моніторимо ситуацію із 2020-2021 року і, відповідно, щороку кількість дітей у цьому закладі становить в межах 39-38 осіб. І з перспективою на 2025-2026 навчальний рік також ситуація невтішна. Управлінням освіти і науки підготовлено проект рішення міської ради про пониження ступеню Курівецької гімназії у Курівецьку початкову школу. Якщо проаналізувати контингент учнів 5-9 класів, а він станом на сьогоднішній день складає в межах 18 осіб, із них це троє дітей, які навчаються за екстернатною формою, відповідно, ми маємо можливості підвезення цих дітей або ж до тернопільських закладів, які знаходяться у місті Тернополі, або ж батьки вправі самі вибирати заклад освіти, в якому буде продовжувати навчання їхня дитина.
У Курівецькій гімназії вчаться троє дітей Людмили Боденко. Жінка розповідає, переїхали сюди із Хмельниччини, бо школа поруч і реабілітаційний центр.
У нас просто дитина і має інвалідність. І якби довозити її кожен день десь в якісь дальні місця, це нереально. Мають діти тут навчатися повністю.
Норма законодавства щодо припинення державного фінансування загальноосвітніх закладів, які матимуть 45 і менше учнів, не означає їх ліквідацію або призупинення діяльності, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома.
Якщо місцевий орган влади не має достатньо коштів місцевого бюджету, такі заклади освіти можна понизити в ступені. Тобто ми говоримо за початкову школу. Початкова школа, яка б кількість учнів не була, від одного і більше, все одно фінансуватиметься з освітньої субвенції. Сьогодні постає питання лишень середньої ланки, тобто від 5 по 9 клас. Хоча місцеві органи влади можуть прийняти рішення про самостійне фінансування таких навчальних закладів і виділяти кошти з місцевого бюджету.
За словами Ольги Хоми, станом на 1 вересня 2024 року у загальноосвітніх закладах області навчалося 101 тисяча школярів. До повномасштабної війни їх було 111 тисяч. За період 2024-2025 навчальних років кількість учнів зменшилася на 600 осіб. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.